Друзі, знайомтесь, єдиний представник всесвітньо відомої мережі HILTON в Тунісі. А це значить, що обслуговування, харчування, прибирання будуть на достойному рівні. Але чи дійсно там усе вау? Давай розкажу, а з тебе лайк і підписка. Домовились? Спокійний новий готель HILTON SKANES MONASTIR побудований у дві тисячі двадцять другому році. Має прям дуже компактну територію. Корпус, перед ним басейни і пляж. Всього в готелі чотири басейни. Перед корпусом два відкритих та однакові за площею басейни. Один з морською водою і один з прісною. Також є дитячий басейн з водними гірками і закритий басейн з морською водою, який працює у зимовий період з жовтня по травень. Всього в готелі триста сорок шість номерів, які розташовані в головній будівлі готелю і, звісно, мають ліфт. Номери в готелі дуже просторі, сучасні, якісні меблі та техніка, просторі душові кабіни, окрема зона з умивальником, між кімнатою та зоною з умивальником матове скло, дуже хороша сантехніка. Одне задоволення відпочивати в таких номерах. HILTON, він і є HILTON. Але є сюрприз. Найекономічніша категорія номерів має назву Guest Room. Сам номер по площі та вмісткості нічим не відрізняється від інших категорій. Але вид матимете на в'їзд до готелю, а там ще й ведеться будівництво нового готелю. Тобто буде не тільки непривабливий вид, а ще й ш-, дуже шумно. Тому я вам дуже раджу доплачувати за номери категорії делюкс із частковим видом на море або делюкс із видом на море. Також в готелі є номери для родин, де є просторі спальні, в них або велике двоспальне ліжко, або два односпальних ліжка і є ще одне-два ліжка для дітей. Тут вам буде дуже комфортно.
Never let me go. Take me in. I want you to show me love. I want you to show me love.
Харчування в готелі може бути як тільки сніданки або сніданки та вечері, і, звісно, може бути ваше улюблене усе включено. Я обідала в цьому готелі, спробувала багато чого, усе смачно: і рибка, і м'яско, і курочка, чотири видів сезонних фруктів, багато солодкого, морозива. Була одна страва з морепродуктами мікс, яку готували прямо при тобі. Єдине, що мені не сподобалось, було дуже багато людей і за деякими стравами треба було стояти в черзі. Як на мене, готель такого рівня, як Хілтон, мусить цю проблему вирішити. Також тут є а-ля карт ресторан італійської кухні. Один раз за перебування ти можеш відвідати його безкоштовно. І є один а-ля карт ресторан «Гріль», який за додаткову плату по меню. В готелі HILTON SKANES MONASTIR ідеальний білосніжний пляж, як на Мальдівах. Звісно, парасолі, тапчани, матрасики – усе безкоштовно. І рушники без депозиту. Цікавий момент, що бару на пляжі немає, але є у басейну, а до нього від пляжу дуже близенько. Звісно, в готелі є і стильний спа, і дитяча кімната. Дякую тобі за перегляд. Якщо зберешся на відпочинок, пиши мені, контакти є в описі під відео.